А зараз хотілося б якраз поговорити про ту тему, яку ми в нашому анонсі занонсували. Це тема про те, що шість футболістів Донецького шахтаря відмовилися повертатися зі зборів. Знаєте, от е, в футбольному світі. Європейському світовому українському завжди є от нечисті на руку люди, і такі пройдисвіті, які намагаються будь-які форс-мажорні ситуації використати собі на вигоду. І от зараз донецький шахтар зіткнувся, от з такою людиною, і в принципі, ситуація, ну якби однозначно на користь шахтаря, але оце те, що от знаєте, каламутиться вода, вона все таки не додає якогось оптимізму. Подивимося, як вона буде розгортатися. А тим часом Роман Бебех намагався розібратися. Хто ж все-таки намагається вкрасти футболістів у чемпіонів України? Поразка 1-4 у контрольному матчі з Ліоном видалася шахтареві дрібницею, коли стало відомо про втечу фантастичної п'ятірки бразильців та аргентинця. Після зборів до України, посилаючись на складну політичну ситуацію, не повернулися Алекс Тайшейра, Фред, Дентіньо, Ісмаїлі, Дуглас Коста та Факундо Ферейра. Чи є в них якісь правомірні підстави покинути шахтару? Ну там по по контракту, наприклад, ні, у них причин На сьогоднішній день ніяких причині довше. Ні, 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 ні. Так звані футбольні агенти перетворюються на бандитів, готових нагріти руки на біді, яка трапилася у Донецьку. У випадку з нашими новими неповерненцями цей сценарій пише одна людина Кія кіаджурабчан. За великим рахунками з наших гравців його цікавлять Дуглас Коста та Алекс Тейшейра, з якими він рік тому підписав агенську угоду. На цих гравцях а ще можливо на Фредді, кія розраховує гарно наварити. Санкції, Сам ці, які можуть бути завдані хлопцям, цього стерв'ятника не цікавлять. Після гри з Ліоном команда повернулася у готель, де у другій ночі цей бандит влаштував збори для своїх бразильських підопічних. Кія переконував не повертатися в Україну всіх бразильців. Однак Луїс Адріано, Ілсіньо, Фернандо, Тайсон та Марлос на провокацію не повелися. Після цього вночі, як діють професійні бандити та злодії, Кія перевіз п'ятьох бразильців та Ферейру до іншого готелю, немов сховав награбоване. Скандального Кія Джуравчана і агентом, то не назвеш, не маючи відповідної ліцензії, він займається продажем прав на футболістів через власну офшорну компанію. У світі про нього гучно заговорили після незаконного перевезення Карлоса Тевеса до Англії, одного із найгучніших скандалів за історію тамтешньої прем'єр-ліги. Він перевіз Тевеса з бразильського Корінтіанса у Вестхем, нібито за шалені гроші, та фактично здавав гравця в оренду. Така афера коштувала Вестхему 5,5 мільйонів фунтів штрафу англійській асоціації

Поки Шахтар для максимальної безпеки прийняв рішення базуватися в Києві, а домашні матчі проводити у Львові, Європа зацікавилася, кому ж дістануться, яких назвали дезертири. На заміну Робіньо Мілан уже пригледів Дугласа Косто. Тільки для цього потрібно владнати справу з Шахтарем, Клаусула в 50 мільйонів не влаштовує Міланелло. Такими грошима нині розкидаються лише в Англії. Тож клуби на кшталт Мілана втікачі цікавили передусім як вільні агенти. А отримати відповідний статус вони зрозуміло не можуть. Повірити у безпеку перебування в Україні допомогли ті, хто вийшов на матч суперкубка. Найпатріотичнішим виявився Тайсон. За допомогою шалика Я висловлюю повагу Україні. Ми, бразильці, усі дуже поважаємо країну, де граємо, і ми просимо миру. Чекаємо, що все це закінчиться, і нам дуже сумно через ситуацію, яка відбувається. Не страшно було б повертатися в Україну Ні, клуб організовує повну безпеку для нас. Ні, зовсім немає страху. У мені шкода людей моя сім'я тут. Ми всі спокійні. У мене в Україні ніколи не було проблем. Ми всі знаємо, що ситуація є складною, але у мене, наприклад, ніколи не було жодних труднощів. Я щасливий, і в моєї сім'ї все чудово. Так я мав намір отримати український паспорт. Це питання відкрите, але це залежить від ситуації. Якщо все заспокоїться, то звісно це відбудеться. я впевнений, що хлопці повернуться. Слову, партнерів та гарантіям безпеки повірили Феррейра, дентінню та Фред. Вони вже з командою. Дуглас Коста, Ісмаїлі та Тайшейра, поки лише пообіцяли повернутися. Шахтар уже заявив, що ніяких фінансових санкцій до футболістів тікачів не буде. Мовляв, людський фактор, легіонери просто бояться за своє життя. Та якщо джурабчан та компанія не заспокоїться і здійснять ще одну спробу анексії, кар'єра дезертирів може забуксувати. Коли хтось сумнівається у можливостях шахтаря, можна запитати Ілсіньо або ж зв'язатися з матузалемом. Знаєте, ситуація, в принципі, прогнозована для нашого українського футболу, те, що е, ті іноземці, особливо імениті іноземці, особливо ті, які будуть е, мати попит на е, заході, вони ну, таким чином будуть реагувати на ті події, які зараз відбуваються в Україні. Але як на мене, зараз найголовніше для донецького шахтаря, те, щоб і взагалі і для всього українського футболу, щоб Донецький шахтар їх повернув, щоб він їх змусив все-таки повернутися. Тому що якщо, от не дай Бог, буде така ситуація, що їм вдасться все-таки зупинитися чи схилитися на якісь форс-мажорні обставини і піти, тоді всі можуть поїхати. Правильно, Олександр Олександрович? Я думаю, найголовніший момент відбував ще позавчора. Чемпіонат почався. І це якраз буде хорошим основанням для всіх Легіоніров продовжать виступати в українському чемпіонаті. Я верю в это. Ну, і ваша точка зона. Ну, я думаю, что шахтер уже имеет опыт возвращения людей вже на на примірі этого репортажа. Ми видим. поэтому я думаю, что, конечно, вы правы, Игорь, надо надо їх вивчати і показывать, что в мире просто так уходить нельзя злуба, когда ты имеешь контракт на руках. Ну, і така смачно ситуація в металісти. Ми знаємо, що там так само аргентинці зараз на даному етапі ніби не приїхали. Кілька аргентинців не приїхали. Але будемо сподіватися, що так само і металісти все-таки знайдуть можливості для того, щоб повернути своїх футболістів до своїх лап.